Друзі, всім привіт! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Чудова погода, чудовий жовтневий ранок. І сьогодні вирішив з вами поділитись такою інформацією, бо запитів з цього приводу буває багатенько. Значить, гарантія. Значить, гарантія на квадроцикли, вона, в принципі, працює так само, як і на автомобілі, скажімо, чи там на офіційні мотоцикли. Значить, для того, щоб ваша гарантія працювала, ну, як мінімум, вам потрібно купити квадроцикл у офіційного представника. Квадроцикли продають дуже багато людей, є посередники, є люди, які працюють неофіційно, є люди, які не зареєстровані навіть як ФОП, є люди, які не платять податки. Відповідно, у таких компаній, ну, ви не зможете купити квадроцикл офіційно. Треба купувати техніку у компаній, які займаються ними офіційно. Це по-перше. По-друге, значить, гарантія на квадроцикли, так само, як і на автомобілі, значить, вона діє, ну, так скажімо, за одної основної умови. Це обслуговування згідно регламенту завода-виробника. Тобто, ну, завод-виробник каже: ми дамо гарантію, що цей квадроцикл рік проїзде, блядь, ну, без проблем взагалі. Але, будь ласка, поміняй там кожні 500 км воздушний фільтр, кожні 1000 км масло, там, кожні 400 км прошприцюй хрестовини і так далі. Вот. І це має робити не якийсь дядя Ваня в гаражах, а спеціально обучені люди, професіонали своєї справи. От. Тому ситуація наступна. Значить, обслуговувати квадроцикл, щоб отримати гарантію, не обов'язково на професіональних сервісах і на сервісах представника імпортера або на офіційних сервісах, ну, наприклад, Linhai. Обслуговувати ви можете на звичайному СТО, але яке діє також офіційне, яке зареєстроване, в якого є відповідні дозвільні документи на виконання значить, відповідних робіт. СТО профільне, яке займається мотоциклами і квадроциклами і так далі. Значить, оце дуже важлива річ. Тобто, якщо ви купуєте отаку дорогу цяцьку, і ви розумієте, що гарантія – це круто, і ви хочете нею скористатися, то на кожне ТО, так як написано в сервісній книжці, ви відвозите квадроцикл на сервіс. Обов'язково з собою ви берете сервісну книжку, де після проходження кожного сервісу робиться відмітка. Обов'язково вам на руки видають акт виконаних робіт з переліком робіт, які були виконані під час того чи іншого ТО. От і все, все дуже просто.
Особисто ми продаємо квадроцикли офіційно. У нас заключені договори з імпортерами, ми зареєстровані як підприємці, ми платимо податки, ми обслуговуємо квадроцикли, ми проводимо нульові ТО в повному обсязі перед продажею, ми проводимо в повному обсязі передпродажні роботи, ми проводимо налаштування, допрацювання і так далі. Тому вся техніка, яку продаємо ми, вона продається офіційно і продається з гарантією. Ну, для прикладу покажу. Ось у нас зараз вже, можна сказати, закінчена збірка. По квадроциклу все зроблено. Зараз я закінчив з проводкою, залишилось мені поставити там декілька елементів пластику. Отут і все, квадроцикл готовий. Значить, після того, як всі роботи зроблені, значить, я беру, відкриваю розділ Maintenance, це періодичне обслуговування. І тут є отака ось табличка для відміток. Там перше ТО на 5 годин, друге ТО на 10 годин, 15 годин, значить, і так далі. Ну і тут я поставлю дату, значить, своє прізвище, і тут я поставлю печать. Все, цей квадроцикл буде у нас на гарантії. Значить, той, хто купить його, значить, ну, він вирішить сам, або обслуговувати квадроцикл офіційно, або ні. Але принаймні перше ТО у квадроцикла зроблено, і ми передаємо його з гарантійними зобов'язаннями. Так, ну, наприклад, у квадроциклів Рато, значить, у них така більш, скажімо, грамотна і розгорнута сервісна книжка, можете подивитись. Тут є розділ «Передпродажна підготовка» навіть. Зробили графу «Список робіт», дата, підпис, печатка там, друге ТО. І тут написано навіть перше ТО, нульове ТО, передпродажна підготовка на нулі кілометрів. Друге ТО написано на 100 кілометрів. Ну, тобто зроблено, ну, дуже грамотно і охуєнно. На 500 кілометрів має бути третє ТО. Потім на 1000 кілометрів. Там, і потім після 1000, ну, як і я розказую, кожну 1000 кілометрів, 2, 3, там і так далі. Тут ось є гарантійний талон у випадку, якщо щось трапилось у вас, то є гарантійні талони, які заповнюються саме в тих випадках, коли у вас щось зламалось. Отут, наприклад, є перелік сервісних центрів. Ну, Рато і Форте, ці квадроцикли привозить один і той же імпортер, тому квадроцикли Рато, вони обслуговуються в тих же сервісних центрах. От. Дуже крута штука. Квадроцикл Рато ми зібрали, обслужили. Значить, я коли буду готувати документи про його продажу, там накладні друкувати, я внесу сюди всі дані, поставлю печаточку і квадроцикл Рато Значить, стандарт чи преміум, він у нас також буде продаватись офіційно, з гарантією. Так, ще хочу пояснити. Дехто не розуміє, можливо, але гарантія не покриває 100% поломок. Тобто про гарантію можете поставити на паузу і почитати. Тобто, якщо ви неправильно обкатували квадроцикл, там перегріли його, залили неправильне масло, використовували не за призначенням, порушували умови експлуатації і так далі, то гарантія на ваш квадроцикл ну, розповсюджуватись не буде. Якщо ви його зламали, розбили об дерево, там, залили не те масло, ну, вибачте, значить, треба читати інструкцію, те, що написав завод. Скажу з власного досвіду, можливо, хтось потрапив на цей канал випадково на цей відосик. Я з 2018 року займаюсь прокатом квадроциклів. І у нас в прокаті проблем з технікою взагалі нема. Тому що ми робимо все за інструкцією. Я інженер за освітою, маю величезний досвід експлуатації різних машин і механізмів. І знаю, що якщо ти робиш по інструкції, то все буде добре. От, власне, рекомендую вам перед початком експлуатації будь-якої техніки вивчити інструкцію, а тільки потім починати експлуатувати її. Так, ну і покажу вам коротенько табличку. Значить, такі таблички є в кожній інструкції з експлуатації, там все дуже просто написано. І якщо ви будете виконувати рекомендації з цієї таблички, блядь, 100% у вас не буде ніяких проблем. У нас в прокаті за 5 років не було проблем, а у вас вдома з вашим домашнім квадроциклом і тим паче не буде. Бо 100% в прокаті ніхто не жаліє техніку. Її всі мучають, бо не своє не жалко. А вдома до свого квадрика, я думаю, ви будете відноситись з повагою і будете його шанувати. Так, показую. Так, значить, є така табличка, графік періодичності технічного обслуговування. Ставте на паузу, можете почитати і так далі. І тут написано буквально про кожну систему. Там, гальмівна система, перевірка перед поїздкою, допоміжне гальмо, ну це ручне гальмо, шини, колеса, гайки, болти, ремені, кріплення, перевірка перед поїздкою, розумієте? Повітряний фільтр. Щоденно. Щоденно потрібно перевіряти повітряний фільтр. Значить, це буде гарантія того, що в двигун не попадає пил, бруд, і він буде служити вірою і правдою. Так, ну охолоджувальна рідина, зрозуміло, там. Перевірка основного світла, там, основний повітряний фільтр. Значить, рівень масла коробки передач кожні 20 годин або раз в місяць. Тобто, щоб коробка ваша жила, треба слідкувати і в коробці за рівнем масла. Акумулятор, щоб він не здох у вас через півроку. Тобто кожні 20 годин або раз в місяць перевіряти рівень заряду і чистити клеми, колодки гальмівні там і так далі. Тобто Дивіться, ось тут скільки всього потрібно робити для того, щоб у вас техніка, в принципі, служила вірою і правдою, і для того, щоб ви не зверталися в сервіс, ну, по гарантії, не шукали ніяких причин. Радіатор, паливний фільтр, свічка запалювання, задня підвіска, охолоджувальна рідина. Ставте на паузу, читайте. Там рекомендації по застосуванню мастил. Постійно мені пишуть, яке масло заливати. Відкривайте інструкцію з експлуатації. В кожній інструкції написано ось о. SAE 1540 SF. Будь ласка. Так, що тут ще у нас є? Ну, це те, що потрібно там шприцювати, рульові тяги, шарові опори, передні, задні рычаги, підшипники заднього мосту, там і так далі. Мастило там, яке написано, і так далі. Тут ось схемка є. Також розположення точок смазки, там рульові тяги, там карданні вали, хрестовини, рульовий вал, рычаги, ну і так далі. Значить, завод-виробник розробив ці інструкції не тільки для того, щоб ускладнити вам життя, а навпаки для того, щоб полегшити його. Завод-виробник знає, як має експлуатуватись ця техніка, і він дає рекомендації, що якщо ви будете робити отак, у вас буде все чітко. І повірте мені, якщо обслуговувати вашу техніку, у вас питань з нею не буде. Ну і крім всього, якщо ви будете грамотно обслуговувати вашу техніку, у вас буде можливість скористатися гарантією. Звісно, що ця техніка класна, прикольна, вона якісна, але з будь-якою технікою, Toyota, Lexus, Bentley, Mercedes, нові машини, у них також іноді трапляються гарантійні випадки. Я в кінці літа, наприклад, продав квадроцикл Мікілон на Тернопільщину. Буквально там з перших кілометрів у хлопця якийсь хруст почався ззаду. Ну, добре, що квадроцикл був на гарантії, добре, що він був обслужений мною і так далі. Він звернувся на офіційний сервіс, йому поміняли задні підшипники. Чому вони на новому квадроциклі розвалились, ніхто не знає. Значить, але, ну, можемо припустити. Ковід, наприклад, в Китаї він бушує зараз, ще мавпяча віспа і так далі. І іноді завод-виробник не може закупити якісні комплектуючі там, де він їх купував завжди. Ті ж підшипники, наприклад, вони закуповують на підшипникових заводах. Вони їх не виробляють на заводі, що виробляє квадроцикли. І швидше за все вони купили підшипники там в першої попавшоїся компанії для того, аби закінчити збірку квадроциклів і відправити їх по всьому світу. І, можливо, попались неякісні підшипники. Ну, це таке моє пояснення. Ну, це і вам для прикладу. Стараюсь розжувати все максимально доступно і максимально зрозуміло, наскільки це можна.
Друзі, в інструкціях з експлуатації написано дуже, дуже і дуже і винятково корисна інформація. Ну, інструкція до 550-го квадроцикла у нас на англійській мові. Якщо звернути увагу, у нас є отакі відміточки, точечки. Значить, дивимось обозначення, значить, що тут написано. Значить, ці точечки стоять, значить, там, ну, хто переведе, можете поставити на паузу, хто розуміє англійську, хто ні, хто скористається словником, але написано, що там, де стоїть точка, то ці елементи вимагають більш частого обслуговування і більш ретельної уваги під час експлуатації в складних умовах. Складними умовами називаються умови, коли температура опускається нижче плюс 5 градусів, коли підвищена пильність, вологість. Тобто, ну, можна сказати, що це постійні умови експлуатації квадроцикла, постійна пильність і вологість. Попередній фільтр очистки повітря, значить, частіше потребує обслуговування. Значить, сам корпус повітряного фільтра, значить, сам елемент повітряного фільтра, значить, потребує більш частого обслуговування в умовах тяжкої експлуатації. Так, масло, значить, в задній коробці, в задньому редукторі, масло в передньому редукторі. Значить, масло в двигуні більш часто потребує заміни в тяжких умовах експлуатації. Перевірка рівня масла потрібна більш часто, там, заміна повітряного, масляного фільтра, там, ну і так далі. Рульове керування, передня підвіска, там, задня підвіска. Значить, рекомендовано там кожні 50 годин, але стоїть точка, значить, потрібно частіше, ніж 50 годин. Там масло в двигуні кожні 50 годин написано, значить, основне масло, але частіше, якщо ви навалюєте на квадроциклу, їздите по воді там і так далі. Тобто, ну, оце основа основ, друзі. Значить, в принципі, ну, принаймні техніка, яку продаємо ми, вона досить надійна, вона перевірена часом. За 5 років ми перевірили її в прокаті. І, ну, вона особливих умов, так скажімо, обслуговування не вимагає. Більшість людей, які купили квадроцикли у нас, вони забивають на гарантію, вони не їздять ні на які СТО, дома якось там міняють масло, <laughs> а на СТО їдуть, коли вже щось зламалося. Блін, пояснюю всім, от кожному проводжу інструктаж. Я майже кожен квадроцикл продаю із рук в руки, передаю і пояснюю, що там я поміняв вам масло в двигуні. Зараз період обкатки. Дуже важливо там через 100 кілометрів поміняти масло для того, щоб злити те масло, в якому вже накопичилась стружка під час обкатки, перша притирка, перша стружка, що знялась. Дуже важливо її злити разом з маслом і залити нове свіже масло. Да, ви зрозуміли, хорошо. Нещодавно дзвонить чоловік, В січні купив у нас Linhai Z180. Дзвоне <laughs> Сережа, дивитесь мене чи ні, <laughs> вітаю вас. Руслан, та мені щось би ТО, напевно, зробить, та щось у мене квадроцикл трохи давиться. Я кажу, та хорошо, зробимо. Кажу, скільки ви там наїздили? Та вже 700 кілометрів. Тобто йому ТО потрібно було зробити на пробізі 100, потім на 500, а він доїздив до 700 і нічого не робив. І зараз дзвонить, каже, що щось квадроцикл не їде. От. Тому, ну, гарантія — це така річ. Дуже відносна. Якщо хочете, можете користуватись нею. Якщо ні, то ні. Хоча б самі там власноруч міняйте масло в двигуні, міняйте повітряного фільтра частіше. Відео по кожному квадроциклу в мене є. Обслуговування не таке складне, базове, хоча б масло в двигуні і повітряний фільтр для того, щоб двигунчик у вас жив, і все буде чікі-піки. Ну, сподіваюсь, приблизно зрозуміло, як працює гарантія, як гарантію позиціонує компанія-імпортер, що привозить цю техніку, як гарантію позиціонує виробник. І я зі своєї сторони спробував вам пояснити максимально доступно. Ще разочок. Виробник і компанія, що ввозить ці квадроцикли в Україну, і я в тому числі, <laughs> можу дати гарантію і сказати вам, що квадроцикл буде працювати, блядь, без питань взагалі, але за умови, що ви його будете обслуговувати. Можете подивитись інші мої відосики про квадроцикли, але я пояснюю, що, ну, наприклад, з заводу крестовини кардану і сам кардан приходить не змазаний, він приходить сухий, завод його не змазує. І, ну, особисто я гарантію дати не можу на кардан, якщо його не змазати, якщо він буде експлуатуватись сухий. Ну, без змазки крестовини помруть дуже швидко. Тому зрозуміло, що крестовини змазані і на них буде гарантія. Те ж саме з редукторами я показував, подивіться інші мої відео про заміну масла в редукторах. Як можна дати гарантію, значить, на трансмісію, якщо з заводу там, ну, немає масла, там сухо. Просто подивіться мої відео. Значить, тому зрозуміла справа, що гарантія буде працювати у вас тільки тоді, коли у вас будуть обслужені редуктора, коли туди буде залите масло, те, що треба, і коли отут буде стояти відмітка про перше ТО, і відповідно туди хтось долив масло. Те ж саме і з двигуном. У мене є відосик, подивіться, будь ласка, називається він «Що не так з моторним маслом нового квадроцикла».
Подивіться детально, я пояснюю, чому потрібно міняти масло в двигуні нового квадроцикла. Залите там масло, значить, невідповідне. Залита там дуже дешева мінеральна основа. І ця основа, вона не є моторним маслом, а вона є виключно консерваційною смазкою для того, щоб зберігати двигун від корозії. Значить, захищати двигун від корозії на період, доки двигун разом з квадроциклом стоїть на складі на заводі, доки він пливе морем, доки він розмитнюється там і так далі. І оці всі процедури, доки квадроцикл зберігається, пливе по морю, розмитнюється і так далі, вони можуть займати до року. Тобто моторне масло сюди не заливають, заливають мінеральну основу дуже дешево. Ну, коротше, подивіться, відео у мене є окреме. Дуже цікаво, я сподіваюся, тоді вам буде зрозуміло, що таке гарантія, як вона працює, ну і взагалі, навіщо обслуговувати квадроцикл. Ну, вже починаю повторюватись, тому сподіваюсь, інформація для вас була корисною. Якщо ви почерпнули щось цікаве, поставте плюсик там, якщо вам було цікаво, або напишіть, що заєбісь, дякую. От. Значить, хто потрапив на це відео випадково, можете перейти на головну сторінку нашого каналу. Я 5 років займаюся прокатом квадроциклів і 5 років веду YouTube канал про цю техніку. Я розповідаю про її особливості, значить, я розповідаю про її слабкі місця, про її поломки. Я ділюся власним досвідом, з чим ми зіткнулись під час прокату квадроциклів. От, більше 150 відео, значить, на різні теми. Тому переходьте на головну сторінку каналу, гортайте, вибирайте те, що вам потрібно. Значить, контакти наші з приводу покупки квадроциклів, кому потрібні, вони будуть під відео. Або, ну, отут ось десь буде наш сайт, наприклад. Значить, на сайті у нас також вказані всі наші соцмережі, Інстаграм, особистий мій Інстаграм, Фейсбук і так далі. Тому підписуйтесь. Підписатись можете на мої особисті сторінки. Війна не закінчилась, я час від часу, значить, проводжу активні збори коштів для допомоги військовим. Ми зібрали, купили декілька автомобілів, збираємо на різні дрібниці, то тепловізори, то підсилювачі GPS-сигналу там і так далі, то харчі відвозимо на передову. І буде круто, якщо квадродвіжуха доєднається, значить, до боротьби з ворогом, і ми разом якось підтримаємо нашу армію. Соцмережі всі будуть під цим відео. Так, з вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині.